Шановні колеги, шановні пацієнти, шановні українці, хочу звернутися до вас з дуже цікавою інформацією, яку ми вже у себе перевірили на більше ніж п'яти тисячах хворих. Це інформація про мегадози вітаміна С внутрішньовенно для пацієнтів, які йдуть на оперативне втручання, або ті пацієнти, які отримують поранення, або ті пацієнти, які отримують любе інфекційне захворювання. Вітамін С внутрішньовенно німецької фірми Pascoe, Pascorbin, ми використовуємо вже більше двох років. Це почалося після того, як до нас поступив один пацієнт зі Львівської області, у якого був застарілий перелом шийки стегна, і цей перелом стався більше трьох з половиною років тому. Я питаю пацієнта: скажіть, будь ласка, шановний, а де ви були три з половиною роки? Він каже: розумієте, я не міг робити операцію, тому що після перелому у мене стався остеомієліт кісток тазу. І я, по суті, буквально плавав у своєму власному гної і лікувався в різноманітних лікарнях, і мені нічого не могло допомогти. Я його питаю: ви знаєте, від остеомієліта кісток таза дуже багато людей попадають в сепсис, а відтак п'ятдесят відсотків приблизно помирає. Як вам вдалося врятуватися? Ну, і він розповідає, що його врятував доктор Фульмис з е, Львівщини, який живе і працює в Нью-Йорку вже більше тридцяти років. Він приїжджав до своєї родини з Нью-Йорка в Україну, і е, так сталося, що він зустрівся з родичами цього пацієнта, і він його вилікував за допомогою вітаміна С внутрішньовенно. Це було сенсацією для мене, і я почав цю тему дуже інтенсивно розробляти, вивчати. Звернувся до свого вчителя і колеги з Берліна доктора Лемана. Він каже: так, я дійсно використовую високі дози вітаміна С в різних випадках для лікування різних хворих, в тому числі онкологічних хворих. Наприклад, він каже, що в його практиці є пацієнти, які мали проблеми з хіміотерапією, і вони не могли сприймати внаслідок алергії хіміотерапію, і ці пацієнти були, як би мовити, в тупіку. І от завдяки вітаміну С в високих дозах він зміг цим пацієнтам допомогти. І у нього більше тридцяти пацієнтів, які були вилікувані, вилікувані за допомогою вітаміна С внутрішньовенно в високих дозах. Тоді мені стало на думку застосувати цей метод в нашій клініці, тому що в нашій клініці, як в любій клініці усього світу, в любому хірургічному відділенні, кожна п'ятихвилинка починається з того, що Лікарі з'ясовують, у якого пацієнта тече рана чи який пацієнт температурить. Тобто йде сповільнення загоєння після операції, і це дуже велика проблема як для пацієнта, так і для хірурга. І ось ми почали з дві тисячі двадцять першого року всім нашим пацієнтам без виключення надавати вітамін С внутрішньовенно по п'ятнадцять грам до операції і по сім з половиною грам, це отакий флакон, кожні дванадцять годин після операції до виписки. Одразу сталося у нас неймовірні зміни. Пацієнти перестали температурити, пацієнти перестали скаржитися на якісь неприємні відчуття. У нас раніше кожного місяця був принаймні один-два психоза у людей літнього віку. Психоз – це тоді, коли пацієнт деорієнтований в просторі і в часі, він не пізнає своїх рідних. І це велика проблема. Ми забули про ці проблеми. Ми забули про проблеми температурячих хворих після операції. Ми забули, що таке незагоєння рани первинно після планової операції. І коли почалася війна, наше гнійне відділення у нас є таке, тому що у нас так само, як і в інших клініках, були е, певні відсотки гнійних ускладнень, це приблизно один відсоток. І враховуючи, що клініка робить приблизно там три тисячі різних операцій на рік, це вже тридцять пацієнтів. І це є трагедія для пацієнта, а для лікаря великим випробуванням. Так от, перед війною наше гнійне відділення було пустим декілька місяців, тому що у нас цих проблем більше не було. І хочу сказати, що завдяки вітаміну С ми змогли вирішити багато інших проблем. Не тільки у планових хворих, а і у поранених. Справа в тому, що після початку війни ми своє відділення використовуємо для лікування поранених солдат. Причому ми це робимо за наші власні кошти. І ми це робимо абсолютно від щирого серця і найкращими ліками, і найкращими лікарями. Ми запросили до нас на роботу відомого доцента Білика Олександра Васильовича, який мав вже досвід в участі різних конфліктів на Близькому Сході. Він також мав досвід праці в Америці. І він надзвичайно фаховитий лікар по лікуванню гнійних ран. З початку війни ми надаємо Pascorbin благодійно в багато військових госпіталів в Україні. Це і Львів, і Тернопіль, і Вінниця, і Чернівці, і Хмельницький, Київ, Житомир, Харків, Одеса, Кропивницький, Миколаїв, Кривий Ріг. І більше, більше ніж сорок тисяч флаконів ми це донатували разом з нашими шведськими та німецькими колегами. Тому що Pascorbin досить кошторисний, ну, відносно, відносно. І хочу сказати, що всі лікарі, без винятку, всі військові лікарі надзвичайно вдячні, і вони кажуть, що це їм дуже допомагає, це потужний інструмент в руках лікаря, і він допомагає працювати в тому випадку, коли, наприклад, антибіотики погано працюють, вітамін С допомагає пацієнтам боротися з різними інфекціями і прискорює як загоєння, так і скорочення терміну перебування в стаціонарі тощо. Хочу вам навести один дуже цікавий приклад співпраці з анестезіологом, головою відділення інтенсивної терапії міста Вінниці, пан Бороденко Олег Юрійович. Він є зав реанімацією, і він мене попросив, щоб ми йому також надали вітамін С Pascorbin для поранених солдат, тому що у них в відділенні також лікуються поранені солдати. Він отримав інформацію, що ми надаємо військовий госпіталь Вінницький вітамін С, і каже, у нас також є хворі, будь ласка, дайте і нам. Я погодився з одною умовою. Я його запитав, скажіть, будь ласка, відверто, яка у вас стала смертність в місяць? Він каже, вісім-дев'ять хворих. Я кажу, ми вам надамо паскорбіна більше, ніж ви просите, з одною умовою. Ви будете надавати всім важким пацієнтам цей Pascorbin, і я вам гарантую, це буде пілотним проєктом, що у вас смертність зменшиться мінімум в два-три рази. Мінімум. І на тому ми і стали. Він отримав Pascorbin. Через два місяці я його питаю, вельмишановний Олег Юрійович, скажіть, будь ласка, яка у вас смертність? Він каже, доктор, ви не повірите, за два місяці у мене помер один пацієнт. Не шістнадцять-вісімнадцять, якби повинно би було, враховуючи сталу смертність, а один пацієнт. Це зафіксовано, документально, це все відомо. І я хочу сказати, що вітамін С внутрішньовенно, профілактично при любих оперативних втручаннях не має значення, чи це онкологія, чи це гінекологія, чи це загальна хірургія, чи це травматологія, ортопедія, люба, люба, чи це, наприклад, в пологовому будинку породілля, також можна це давати з великою впевненістю про безпечність і допомогу. Є тільки чотири протипокази для застосування мегадоз вітаміна С внутрішньовенно. Перше – це виражена серцева недостатність, друге – це виражена ниркова недостатність, третє – це серповидна клітинна анемія, що дуже рідко зустрічається в наших краях.
Четверте – це дефіцит глюкоза шість фосфат дегідрогенази. Глюкоза шість фосфат дегідрогеназа – це є фермент, який відповідає за засвоєння вітаміна С у людини. І він є у всіх, але у деяких менше одного відсотку у білої раси і приблизно дев'ять відсотків у негроїдної раси такий дефіцит буває. Тому, враховуючи той щасливий момент, що у білої раси він є у всіх, ми абсолютно безпечно призначаємо, і в нашій клініці більше п'яти тисяч пацієнтів пройшли через профілактичне лікування вітаміном С до операції. Ми отримали фантастичні результати, про що я вже вище сказав. Тому, як лікар, я рекомендую всім своїм колегам в Україні для того, щоб зберегти більше українців, щоб менше українців померло, щоб менше українців мали різноманітні проблеми з здоров'ям, я рекомендую при всіх операціях використовувати вітамін С внутрішньовенно. Потім я ще рекомендую так само отримувати вітамін С по два-три грама щоденно все життя. Справа в тому, що фермент, який відповідає за синтез вітаміна С, гулонолактоза, він у нас не виробляється в печінці. Ген, який відповідає за те, щоб цей фермент гулонолактоза синтезувався в нашому організмі, він існує. Генетично він є, але він чомусь заблокований. І тому вітамін С в нашому організмі не синтезується. І таким чином ми не маємо можливості самі отримувати у себе в організмі вітамін С, так як ми, наприклад, отримаємо вітамін Д три під дією сонячних променів. І тому вітамін С ми повинні отримувати щодня певній кількості, тому що він не накопичується в нашому організмі і не синтезується. Приведу приклад, що, наприклад, якщо взяти е, любі зоопарки в цивілізованих країнах, там є певна добова доза для приматів, тобто шимпанзе, горіл або орангутангів, вони повинні отримувати певну дозу вітаміна С. Скажімо, от в Берліні це дві цілих три десятих грама на добу. Мавпа повинна з'їсти різноманітних продуктів, щоб вона отримала відповідну кількість вітаміна С, так як це, от, наприклад, у неї відбувається в натуральній природі. А якщо вона не отримує цю дозу, вони починають хворіти в зоопарку. Людина на дев'яносто дев'ять відсотків генетично схожа з приматами. І так само, як примати, так і люди не синтезують вітамін С. Тому вони так само повинні отримувати певну кількість вітаміна С на протязі доби. Якщо ви, от кожен з вас можете зробити такий невеличкий тест, Коли ви чистите зуби, якщо у вас є хоч крапля крові на зубній щітці, то це може говорити про дефіцит вітаміна С, тобто це є у вас цинга в легкій формі, або є у вас дефіцит вітаміна К. Вітамін К також є дуже необхідним, і вітамін К відповідає за те, щоб кальцій заганяти в кістку. Вітамін К два менакіон. Найкраще менакіон сім, і тому його також треба додатково отримувати. Ну, це вже інша історія. Ми сьогодні говоримо про вітамін С. І я хочу сказати, якщо ви бажаєте не хворіти, якщо ви бажаєте, щоб ваші операції чи операції у ваших рідних пройшли гладко і без зайвих ускладнень, обов'язково використовуйте цю нову методику внутрішньовенного введення високих доз вітаміна С при любих оперативних втручаннях. Я щиро бажаю поділитися зі своїми співвітчизниками цією інформацією для того, щоб вони не хворіли, щоб не хворіли їх діти, якщо прийдеться робити операцію, щоб вони не мали ускладнень і щоб вони жили здоровими, довго і щасливо. Дякую.